Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Проблема тут яка? Каже власник, що він не заряджається. Я тільки що подивився, він вмикається. Ось я його увімкнув. Можна бачити, режими тут перемикаються у нас. Плюс-мінус, все. Бачите, показує, що низький заряд батареї. І ще звернув увагу на те, що він не хоче вимикатись. Я натискаю кнопку «Вимкнути», а він не вимикається. Потрібно зараз буде розбиратися, що тут з ним саме сталося. В першу чергу я подивлюся, чи працює зарядний пристрій, і будемо дивитися до самої батареї. Батарея у нас знаходиться ось тут. Ось можна бачити, вона вимикає, ось тут виймається. Ось така у нас тут батарейка. В першу чергу дивимося до зарядного пристрою і потім будемо дивитися до батареї. Ось такий у нас зарядний пристрій. Я тільки що подивився, тут погано видно. Ось можна бачити, він на сорок два вольта, два ампера пише. Увімкнув розетку, загорілася індикація, що він увімкнутий. Під'єднав до електронного навантаження. Вмикаємо навантаження. Загорілася червона індикація. Вимикаємо. Зелена. Зарядний пристрій робочий. Потрібно буде дивитися до батарейки. Напевно, проблема у нас там. Так, ти що тут робиш? Ей! Злізь з столу. Тікай! Кш. Зняв батарею з велосипеда, підключив зарядний пристрій і можна бачити, що зарядка в нас не йде. Ось така батарея, тридцять шість вольт, тринадцять ампер годин. Зараз будемо розбирати і дивитися, що у нас тут всередині. Зняв я ось цю кришку з батареї і побачив ось таку річ. Бачите, як тут сплавився запобіжник. Він тут грівся, трішки пошкодив корпус. Ось можна бачити, поплавилось в цьому місці. Зараз я його заміню і ми подивимося, чи буде у нас якась напруга на виході цієї батареї. Ми вмикали, велосипед запускався, показував мінімальний заряд, і їхати він не хотів. Можливо, тут просто не було контакту. Зараз це все ми замінимо. Замінив я цей запобіжник на цій батареї. Ось ще раз покажу, як тут все сплавилось.
Замінив запобіжник разом з корпусом. Поставив цю батарею на зарядку. Можна бачити, у нас пішла зарядка, світиться індикація червоного кольору. Поки заряджається ця батарея, я хочу під'єднати свій лабораторний блок живлення до цього велосипеда і подивитися, чи там все нормально працює. Тому що коли я його вмикав, я звернув увагу на те, що він не вимикається. Можливо, там ще якісь є проблеми з велосипедом. Щоб вияснити точно, поки заряджається батарея, під'єдную блок живлення до велосипеда. Під'єднав я блок живлення до цього велосипеда, пробував тільки що вмикати. Все вмикається, перемикається. Бачите, показує повний заряд. І також, коли ми спробуємо вимикати, він вимкнувся. Можливо, був якийсь глюк чи що, що він не хотів вимикатись. Зараз все ніби працює. Від ручки газу він не стартує. Казав власник, що коли крутити педалі, спрацьовує система ПАС, двигун починає робити, тільки тоді є активна ручка газу. Зараз батарея трішки зарядиться, ми поставимо її на своє місце і спробуємо проїхатись. Склав я батарею, поставив її на місце, тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Перевірив, все працює нормально. Вмикається, вимикається. Проблема, виходить, у нас була в тому, що згорів корпус запобіжника, із-за того батарея не брала зарядки і, відповідно, також велосипед не хотів їхати, тому що був поганий контакт. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Хочу вам нагадати, що ви можете стати спонсором каналу і допомагати йому розвиватись. Всім дякую за увагу, до побачення!